Добре, пане Романе, зважаючи на однозначність ситуації, коли Україна зазначила ніяких територій, давайте конкретні гарантії безпеки, які, до речі, президент України сказав, повинні бути проголосовані в Конгресі, тому що завтра Трамп сьогодні надасть, завтра скаже, що такого не було. Чи можемо ми говорити, що крах плану Трампа, він ось-ось, або вже наступив, або ось-ось наступить, і ці двадцять вісім пунктів, двадцять пунктів, вони вже ні про що?
Е, я би волів, щоб ми говорили ось так. Під прикриттям розмови про двадцять вісім пунктів може народитися реальний план, реальний план спільних дій Європи, Сполучених Штатів і України у цій війні. От оце, про це можна говорити. А в ньому може бути дві мети. Одна і один варіант – це перемога, і другий варіант – це певна пауза для того, щоб забезпечити необхідну матеріальну ресурсну базу для здобуття перемоги.
Ну, зараз важко проглядається, що американці погодяться на такий розвиток подій, скажімо так, участі своєї.
Інших варіантів,
Не здається вам?
якщо це не відбудеться за Трампа, от, то це означає, що Трамп або злетить з посади, і це буде шляхом імпічменту, і цей момент, він наближається в його поведінці кожного дня. Не треба думати, що оця е, засинання на засіданні уряду, розмови про імпічмент, розмови про те, що він торгує територією України, що це пусті речі. Це все те, що працює. Це те, що збирає аргументи докупи. Я вже не кажу, зверніть, Ліндсі Грем як змінив поведінку зараз. Він почав перти проти Трампа, бо він розуміє, що рано чи пізно ці аргументи виповзуть. От. Подивіться на слухання, які відбуваються в Конгресі, а, і в Сенаті, і в Палаті представників. Тобто, зрозуміло, що а, зараз необхідно витримати цю позицію, не дати слабину. Далі, а, вирішувати зовнішні питання, і вони досить піддаються вирішенню разом з європейцями. Є внутрішня аргументація. Зверніть увагу, до а, позавчорашнього дня, до виступу меншого Дональда Трампа в досі, тему корупції, ну, Україна бореться, всі казали, але тепер менший підняв, батько підтримує і так далі. Тому внутрішні питання теж треба закривати. До речі, в умовах надання репараційного кредиту є окрема стаття фінансування механізмів перешкоджання нецільовому використанню коштів. Тобто розуміють, що з цим треба боротися, цьому треба протистояти. І, власне, це і говорить про те, що насправді Різдво, Різдво стане переломом в тому, щоб Викинути на смітник всі оці трампійські е, ідеї, які насправді вони не можуть забезпечити мир. Вони тільки провокують подальшу війну.
Але, здається, зараз, ну, до Різдва, принаймні, буде тиск. Ну, як ви згадали вже меншого Трампа, то він ще сказав, що президент Сполучених Штатів може покинути Україну. Ну, тобто, покинути Україну, звісно, це не допомога Байдена, але все ж таки розвіддані і продаж зброї через НАТО. На ваш погляд, Трамп може все-таки максимально, як він зараз ще може, певним чином викручувати руки Україні ось цей проміжок часу і все ж таки чогось намагатися домогтися?
Перше, якби зберігався механізм, який діяв на початку навіть президентства Трампа, цей варіант, він би міг дотиснути Україну. Однак питання по програмі закупівель зброї PURL, воно не може бути відхилено, бо це контракти, це зобов'язання, це те, що приносить гроші і великі гроші. До завершення цього року ще необхідно вісімсот мільйонів, п'ятсот з яких днями вже задекларовано. По суті, ще триста мільйонів необхідно для того, щоб закрити програми. Тепер розвідувальні дані. Ви звернули увагу, яка сума в бюджеті Німеччини виділена на систему розвідки. Це, по суті, компенсатор, який закриває цю проблему. Третій варіант. В яких аспектах ще може бути тиск? А, по суті, їх нема більше. Тобто розвіддані і окремі системи протиповітряної оборони. Те, що каже Джорджа Мелоні, що ми без Сполучених Штатів не справимося, вона говорить правильно, вона говорить вірно, але це не відповідає на щастя дійсності. Європа майже завершує розробку всіх тих компонентів, про які йде мова. І в цьому відношенні найяскравішим сигналом і доказом того є підписані угоди з Францією і Німеччиною. Німці і французи наполягають на тому, припинити купувати зброю і обладнання в Сполучених Штатах Америки. Вони готові його випускати. Нинішня ситуація в Європі із фінансуванням оборонно-промислового комплексу, з розробками, вона набирає обертів, які і змушують, власне, Трампа оце балаканиною займатися про те, що в Європі те не так, і у Європі багато чого не так, але принаймні краще, ніж у Сполучених Штатах Америки. І це, зрозуміло, нервує Доні. Звідси беруться й ці е, законопроекти про вихід з НАТО. Та і так було зрозуміло, яка, які рішення прийняті у Вашингтоні. Однак це якби інформаційно нагріває ситуацію і створює певний інформаційний шум.
Трохи пізніше про цей законопроект ще поговоримо, звичайно, але давайте ще Трампом завершимо все ж таки, принаймні, це інтерв'ю Політико, яке вчора вийшло. Е, ну, знаєте, там червона лінія, що Україна знову всьому винна, Зеленський просто дратує Трампа максимально, тому що не прочитав, а міг би вже давно почитати і погодитися, тому що, і що цікаво, лідери України, тобто вже кілька лідерів України за Трампа, лідери України, які приїжджали в Сполучені Штати, вони погодилися, Зеленський не погоджується. Ну і взагалі треба провести вибори, тому що це все недемократично, здається, максимально, Трамп каже. Ну, Росія перемагає, бо вона велика, і все таке інше. Але оця роздратованість, зараз ми маємо максимальний, ну, якщо не лютневу ситуацію, але все ж таки між Україною і Сполученими Штатами, як на ваш погляд, і оце інтерв'ю. Чому Трамп знову про вибори? Це тиск на Зеленського особисто просто?
Це не просто тиск, це одна із домовленостей між Москвою і Вашингтоном. І е, основний аргумент в цьому – це фігура Зеленського в цьому процесі. Але вони навіть не догадуються про те, що е, результат насправді появи фігури буде зворотній від того, що хоче Трамп і що хоче Москва. Але тут в обох співпадає інтерес, але не, не співпадає мотив. Поясню чому. Для е, Путіна важливо самі вибори, як бедлам, для того, щоб почати розводку в Україні.
Ну, зсередини просто, да.
А, а Трамп у це грає для того, щоб створити аргументацію по питаннях, що він тут погоджується із Путіним. І не більше, і не менше. Трамп на даний час прекрасно розуміє, фігура Зеленського легітимна, ніяких умов для проведення виборів немає. Він дуже добре знає, що правовий режим воєнного стану не допускає виборів. Він про це говорив сам декілька разів. Але розмова є розмова. Тому розмови йдуть про демократію і так далі. Європейці на це зреагували дуже чітко. Поки йде війна, ніяких виборів не буде. Я не хочу вдаватися в правовий аналіз, але він ще глибше говорить про неможливість проведення виборів. Тому в цьому відношенні можна бути абсолютно спокійним, і як би він не вистрибував із штанів, треба абсолютно чітко сказати. Питання виборів чітко визначено в Конституції України. Україна має один з найкращих, одне з найкращих е, е, правових законодавств в питаннях проведення виборів.
Але ж
Тому в цьому відношенні на всі ці запитання, які озвучує Трамп, відповідь є.
А президент України, до речі, зазначив, що він повертається, сьогодні повертається в Україну і опрацю... поговорить про можливі законодавчі зміни, щоб провести вибори під час воєнного стану. Але він зазначає, що хай Сполучені Штати нам забезпечать хоча б шістдесят днів спокійного мирного життя, то ми проведемо вибори, окей. Але ж це як? Це м'яч знову на сторону Трампа? Ну, телефонує Кремль, хай припинять війну хоча б днів на шістдесят-дев'яносто, ми проведемо вибори. Так це все виглядає, чи яким чином?
Пане Романе, я думаю, що, знаєте, капля камінь точить. І от у цій ситуації цей президент дає явну слабину. Питання чітко визначено. І справа не в Зеленському. Справа в конституційних приписах і в законах України. Перетворювати е, вибори на бажан, бажаний театр для московського фюрера і забаганки Трампа – це задорого для української нації. І в цьому відношенні треба абсолютно чітко сказати, все, що необхідно в цьому відношенні, виписано в Конституції, закону. І тому ніхто ламати цього не буде. До моменту, поки не буде чітко встановлено умови проведення виборів, бо я зараз вам поставлю питання, а, і хай на них спробує відповісти той же самий Доні Манхеттенський, як вибори провести на окупованій території. Це територія України? Територія України. Ось вам відповідь на питання. Ви скажете, так попередні вибори, так на попередніх виборах не було правового режиму воєнного стану, це по-перше. По-друге, люди з Криму могли із окупованої території приїжджати і голосувати. Так було? Так. Тому нічого город городити. Вибори проводити недопустимо, по-друге, антизаконно і антиконституційно. Сто раз казав і ще раз хочу сказати, легітимність української влади після виборів в умовах правового режиму воєнного стану взагалі розтане, її не буде. Ось чого домагається московський фюрер. А в Вашингтоні замість того, щоб взяти правову довідку з цього питання, балаболять, а не займаються переговорним процесом. Бо це ж саме стосує, стосується і багатьох інших питань, які доносить Віткофф, не розібравшись у ситуації.
Добре, пане Романе, ну, ну там, як він може розібратися? Як сказав про себе Трамп, я девелопер, ну а Віткофф це в квадраті, якби, тобто там, ну яка політика? Просто купи-продай, от і все. Ну. Нова стратегія нацбезпеки Сполучених Штатів, як на вас? Тому що раніше це був такий скажімо так, антикитайський, антиросійський певним чином документ. Зараз це, ну, просто антиєвропейський документ. І не просто що ну, критика Європи, там, що ви там такі-сякі, імміграція у вас там, у вас розвалює і все таке інше. Але ж там, ось, наприклад, така фраза: наша мета полягає в тому, щоб допомогти Європі виправити свій нинішній курс. Ну, тобто, фактично, ми хочемо переформувати Європу так, як ми цього бачимо. Ну, розвал Європейського Союзу – це, здається, основна ціль, яка прописана в цьому документі щодо Європи. Як на вас, в Росії, ну, вже плескають в долоні, це збігається із їхньою концепцією майже повністю. Давайте поговоримо про цей напрямок. Це все ж таки кінець початку, початок кінця розвалу євроатлантичного світу, чи все ж таки ні?
Ну, перше, Європа інша. Європа не та, яка була десять років назад, навіть п'ять років назад. І Європа набагато сильніша, вона набагато потужніша. І в чому правий Трамп? Європа – це серйозний конкурент для Сполучених Штатів Америки. І тому о, мета, власне, позиції – розтрощити Європу на маленькі національні держави, які не можуть скласти конкуренцію Сполученим Штатам Америки, тому Штати будуть господарем в економічному плані насамперед, бо це гроші, це прибутки і так далі. Об'єднана Європа, тут читайте Маріо Драгі, всі його роботи по конкурентноздатності, по обороноздатності, по безпекових компонентах. Драгі в цих томах своїх разом з групою все дуже чітко виписали. Європа може збільшувати свій соціальний достаток, свою обороноздатність, свою безпеку, тільки кооперуючись. Нас багато, ми різні, але нам треба об'єднуватися заради безпеки, заради економіки, заради конкурентоспроможності, заради майбутнього. Ліквідність європейської економіки на порядок вища, ніж Сполучених Штатів Америки. І це всі бачать, чудово розуміють. Звідси Європа – це проблема для Сполучених Штатів Америки. У цьому для Трампа, навіть отак треба сказати. У цьому відношенні співпадають недалекосяжні цілі Трампа і Путіна. Співпадають інтереси. Якщо Європа – це конкурент в економічному плані для Сполучених Штатів Америки, то для Росії об'єднана Європа – це фортеця. Це єдина цілісна фортеця, до якої не підберешся.
Європа е, завжди була жертвою полювань Рашистської імперії, Рашистської Федерації, Радянського Союзу. Тому для Путіна важливо, щоб Європа складалася з дрібненьких державок, яких можна захопити. Держави ці мають бути, тому що це забезпечення суверенітету тих націй, тих етносів, які є в Європі. Але між тим, питання єдиного ринку, питання безпеки і оборони має бути спільним. В цьому сила Європи. І це, зрозуміло, приводить до того, що тимчасові інтереси Трампа і Путіна співпадають. Тому вони накинулися на Європу. Європа, в свою чергу, відповідає: ваша справа тут яка? Ви тут при чому? Ми об'єднались, бо це вибір наш. Це тих, хто в Європі є, вирішили. Ще більший вибір тут в тому, що ті, хто не входить до Європейського Союзу, кажуть, ми хочемо бути у вас, там всередині. І тому ситуація виглядає так. Що би Трамп там про що б не мріяв, які б він пасьянси не розписував із Путіним, хоча це, ще раз кажу, це тимчасовий союз на інтересах, а не на перспективі і так далі, Європа буде зміцнюватися. Бо, власне, ця атака тільки доказує. А аргумент стосовно того, що це е, ідентичність змінює і так далі. <clears throat> Поясню, в чому тут справа. До утворення Європейського Союзу в окремих з країн, які зараз є членами Європейського Союзу, навіть не уявляли, що французи – це там біля п'яти десятків етнічних груп, а культурних середовищ і так далі. Німеччина ще більше, Іспанія ще більше і так далі. Тому навпаки, утворення Європейського Союзу дало багатьом етносам, народам можливість відроджувати свою культуру. І тому всі ці фрази, які е, писаки вашингтонські з Heritage Foundation прописують туди, це повне безглуздя. Чому так єрепениться Орбан? Бо, власне, Європейський Союз і вимагає від нього відноситися до етнічних груп належним чином. А Орбан же імператор, йому ж хочеться бути владикою. Це він пред'являє абсолютно безглузді претензії Україні. В Україні ця система на рівні законодавства, вона повністю відповідає європейським стандартам. Питання, а всередині що робить Орбан? От цього, про це забуваються всі. Тому в цьому відношенні аргументи втрати ідентичності на кшталт білої людини, як там говориться поза текстом, це ще більше безглуздя. Це спроба на європейський континент перенести принципи расизму.
Я вже не кажу там мізогонізму типового американського і так далі. Європа це не прийме. Не випадково ж більше половини європейців вважають Сполучені Штати, зокрема Трампа, ворогом Європи. Більше сімдесяти відсотків європейців, країн, які входять в Європейський Союз, наполягають на збільшенні кооперації, на звільненні всіх оцих додаткових національних мит, кордонів і, і так далі. І зрозуміло чому. Бо європейці побачили від цього зиск. Вони в цьому побачили можливість вільно пересуватися, шукати роботу, отримувати знання і так далі. Тому е, аргументація в, цій, в цьому документі контрєвропейська, вона безглузда. По суті, вона є порушенням і Всесвітньої хартії прав людини, я вже не кажу Європейської хартії прав людини. А найгірше те, що аргументи, які там використовуються, вони по відношенню до Європи не мають абсолютно ніякої бази. Якщо говорити про Європейський Союз, бо окрім Європейського Союзу є ж країни інші в Європі. А іноді це в цих речах воно плутається.
Пане Романе, ми про пробудження Європи з вами неодноразово говорили. Ви вважаєте, що вона пробуджується чи пробудилася активно. Все ж таки, цей документ – це ще один крок на те, щоб європейці зрозуміли, що а, треба реально відходити від американської залежності в тій же зброї, наприклад, так? І чи вони будуть продовжувати вважати, що ну, Трамп – це тимчасове явище, і наш американський союзник буде таким, наприклад, після нього?
Ви знаєте, якраз, пане Романе, я на цей документ з точки зору руху Європи дивлюся позитивно. Бо він стимулює оці зміни, про які ви говорите. І якщо ще десь там хтось сумнівався, то він зараз вже розуміє, що на оборону і безпеку треба тратитися, що треба забезпечувати автономну систему оборони Європи. Ну, власне, навіть тема, яка стосується створення об'єднаних сил, бо, що б не говорили, я можу вам сказати так, що це кажуть коаліція охочих, коаліція охочих. Насправді і Рамштайн, і коаліція охочих – це дорога до автономізації системи безпеки і оборони Європи. В певний час все це об'єднається. І воно отримає і свою політичну надбудову, і штаб управління, і об'єднані сили. А, бо динаміка, яка йде, чітко говорить, Сполучені Штати будуть покидати Європу з точки зору а, конвенційних сил. Не знаю, що там буде з ядерним потенціалом.
А, бо це питання не тільки європей... відносин європейського континенту і Сполучених Штатів Америки. А, бачите, його майже не чіпають. Я розумію, чому не чіпають, бо це не та будьоновка, яка може налізти на голову агента Краснова. Я утрірую, але я так приблизно кажу. Це набагато серйозніше питання. От, і в цьому відношенні, можливо, і ситуація не зміниться. Все інше рухається дорогою, про яку ми з вами десятки разів говорили. Європі треба свої об'єднані сили, Європі треба штаб управління сили, Європі треба свій оборонно-промисловий комплекс. В Європі достатньо технологічних розробок, щоб усе це забезпечити.